Ой, не можу. У людей взагалі там все побите. Це дуже страшно. Другий летів. Якраз оце в це время за счет цієї ось деревини, коли летів, він зачепився за цю деревину і не попав у наш дом. А так би прийшов якраз би в наш будинок. Я не знаю, коли воно закінчиться, але це страшно. Це вже дуже страшно.
Ну, як бабахнуло. Я думала, що в мене в спальні винесло все, тому що світ був і такий звук, що це. А потім вже другий раз забрали в підвал, ми в підвалі сиділи. Вже другий раз потім вже не чули тільки, що шуміло.